Три ніші для заробітку великих грошей в інтернеті. Знаєте, люди часто дивляться, як якийсь блогер там, допустимо, має Ламборджині, відпочиває в Дубаях та агітує, що треба ставити ставки, що він зробив свою приватку і зв'язують ці дві речі в неправильному порядку. Вони думають, що якщо я вступлю до нього в групу, то я теж буду мати Ламборджині. Але скоріше за все ні. Суть така, що якщо ти будеш мати стільки аудиторії, як той блогер, і зробиш свою приватку, то ти лише тоді будеш мати Ламборджині. Треба просто дивитись трошки далі, хоч на один крок. З цим, надіюсь, розібрались. Тож пройдемось по цим нішам. Перша ніша для заробітку великих грошей в інтернеті – це партнерські програми, це арбітраж трафіку. Я б цю нішу розділив на дві категорії – скам і нормальний заробіток. Скамом я називаю все те, де блогер, автор говорить завідомо хибну інфу, вводить в людей в оману, завідомо рекламує шахрайські проекти і так далі. Допустимо, йому дають рахунок на ставках, в якому там несправжні гроші, йому дають аккаунт, який постійно виграє. Люди на це ведуться і зливають гроші, а він має процент з їхнього зливу. На жаль, багато партнерських програм саме так і працює, і багато блогерів так і піднялись. Але радує те, що цього стає все менше і менше з кожним роком. І друга категорія – це нормальний або відносно нормальний заробіток. Тобто навіть якщо це ставки, гемблінг, але компанія офіційна, згідно всіх правил, то це вписується в нормальний або відносно нормальний заробіток, хоча я не дуже нормально ставлюсь до цих ніш. Ну якщо ми робимо огляди на якусь техніку, я не знаю, там заключаємо контракт з партнерською програмою Ютубу, розказуємо чесно все як є, там, чи робимо якийсь розважальний контент, то я рахую, що це взагалі максимально нормальний заробіток. Як ви розумієте, в цій ніші крутяться ну просто такі шалені гроші. І доступ до цієї ніші мають не лише блогери-мільйонники чи там сотні тисячники, чи як там їх правильно назвати, а й просто арбітражники, маркетологи, які зареєструвались в партнерській програмі, взяли посилання і рекламують його в Гуглі чи в Фейсбуці. Такий метод роботи з трафіком складний, бо можна всі гроші просто-напросто злити на рекламні кампанії, а ніхто нічого не купить і все. Але таке є, і є люди, які таким займаються на постійній основі. Друге – це реклама, тобто блогер не на процентах, а просто бере по факту за рекламу. Допустимо, повісив банер, зробив сторіс, зробив тікток, і це тисячі і тисячі доларів. В Юлі Верби, я, здається, бачив серія сторіс біля 70 тисяч гривень. В цієї дівчини, що співає пісню «Гарна українка», я десь 2 тисячі гривень, в Дурнєва десь на Ютубі 300 тисяч гривень реклами. Ну, коротше, отакі от приблизні ціни. Ну і третє – це інфобізнес, це продаж курсів, це продаж менторства. Я рахую, що продаж курсів, коли людина чимось довгий час займається, це нормальна історія. Але коли там блогер знімає пранки, і тут він уже став експертом по товарці і запускає свій курс, то це якась дурня. І якщо людина там обіцяє якісь золоті гори, ну це теж дурня. Отож, я розповів вам три ніші, в яких рухаються всі ті супербагаті блогери, надіюсь, вам було корисно. Якщо так, то поставте лайк, поділіться цим відео з іншими, ну і напишіть свою думку в коменти. А якщо ви тут вперше, то підписуйтесь, я буду радий вашій підписці, бо я хочу тут нарешті вже 500 тисяч.